Привіт! Я фармацевт Ква Карім з класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Сьогодні я розповім про вітамін С, який може підвищити ефективність дієти. Можливо, деякі з вас запитають, яке відношення має вітамін С до дієти? Цього разу я представлю дослідження, які показують, як вітамін С допомагає в дієті. Також познайомлю вас з продуктами з високим вмістом вітаміну С, які легко вживати. Як багато хто з вас знає, вітамін С має антиоксидантний ефект, який захищає клітини від шкідливих вільних радикалів. Крім цього, управління з контролю за продуктами і ліками визнає, що вітамін С необхідний для формування та підтримки функцій сполучних тканин, а також для всмоктування заліза. Ці три функції є досить типовими, але справді вітамін С виконує ще багато інших ролей. Навіть якщо подивитися на інформацію, розміщену на сайті Національних медичних досліджень С Ш А, зазначено, що окрім функцій, сертифікованих управлінням з контролю за продуктами і ліками, вітамін С використовується для синтезу Л-карнітину та кількох нейротрансмітерів, необхідний для загоєння ран, і відіграє важливу роль у функції імунної системи. Вітамін С може допомогти в дієті різними непрямими способами завдяки своїм різноманітним ролям. Тому тим, хто на дієті, варто його вживати. Спочатку поговоримо про антиоксидантні властивості вітаміну С. Чому ж це застосування антиоксидантів є важливим? Люди, які дотримуються дієти, звичай поєднують її з фізичними вправами. Коли ви на дієті і відчуваєте слабкість через недостатню фізичну активність, створюється багато вільних радикалів. Якщо ви енергійні і перевантажуєте себе фізичними вправами, призводить до утворення вільних радикалів. Особливо, якщо після інтенсивних тренувань ви раптово відпочиваєте, кисень, накопичений для фізичних вправ, перетворюється на вільні радикали. Після інтенсивних тренувань краще не відпочивати відразу, а підтримувати легку активність перед відпочинком, чи не так? Не тільки через фізичні вправи, але й через харчову дисбаланс. Може утворюватися багато вільних радикалів. Тому, намагаючись стати здоровішим через дієту, ви можете навіть ще більше ослабити свою фізичну силу.
Тоді, оскільки це важко, ви можете не справлятися з тим, що робите, і психологічно втомитися. Тоді знову з'являються висококалорійні продукти, які манять вас. Якщо ви знову піддаєтеся цьому спокусі, ваші зусилля можуть зникнути, і через ефект йо-йо ви можете повернутися до початкового стану, тому під час дієти необхідні антиоксиданти, які допоможуть усунути вільні радикали. Серед них важливим є вітамін С, який має власні антиоксидантні властивості і допомагає відновити антиоксидантну здатність вітаміну Е в клітинних мембранах. Крім того, активні вільні радикали є основною причиною старіння шкіри. Вони окислюють ліпіди та білки в шкірі, руйнуючи структуру колагену та еластину, що підтримує еластичність шкіри. Іншими словами, намагаючись досягти краси через дієту, ви можете зіткнутися з негативним ефектом старіння шкіри разом із втратою фізичної сили. Однак однією з функцій вітаміну С, визнаною управлінням з контролю за продуктами і ліками, є формування та підтримка сполучних тканин, тобто колагену. Тому додавання вітаміну С може відновити сполучні тканини, пошкоджені активними вільними радикалами. Вітамін С не лише запобігає побічним ефектам дієти, викликаним активними вільними радикалами, але й має зв'язок зі зниженням ваги. Одним з таких фактів є те, що вітамін С допомагає у виробництві L-карнітину. Якщо ви подивитеся на процес утворення L-карнітину, ви побачите аскорбінову кислоту, яка є іншим ім'ям вітаміну С. Вона бере участь у виробництві L-карнітину двічі. Крім того, залізо також бере участь у синтезі L-карнітину, і оскільки вітамін С є важливим для всмоктування заліза, можна сказати, що вітамін С відіграє важливу роль у цьому процесі. Таким чином, утворений L-карнітин використовується для транспортування довголанцюгових жирних кислот до мітохондрій у клітинах. Крім того, L-карнітин окислює жирні кислоти в мітохондріях, виробляючи енергію, тому можна сказати, що вітамін С відіграє непряму роль у цьому процесі. Насправді було опубліковано клінічне дослідження, пов'язане з цим у С Ш А. У цьому дослідженні деяким учасникам заборонили вживати фрукти або овочі, що містять вітамін С. Деяким дали капсули з п'ятсот міліграмів вітаміну С, а іншим – капсули, які виглядали так само, але не містили нічого. Після цього, приблизно через вісім тижнів під час легких фізичних вправ, було досліджено, скільки енергії з жиру витрачається, і результати показали, що люди, які вживали вітамін С, спалювали в чотири рази більше калорій з жиру, ніж ті, хто його не вживав. Одним словом, якщо вживати вітамін С, можна ефективніше використовувати жирову енергію під час фізичних вправ, що сприяє зниженню жиру. Якщо ви подивитеся на графік, ви зможете підтвердити, що концентрація вітаміну С в крові має кореляцію з рівнем окислення жирних кислот.
Наступне дослідження, яке я представлю, було опубліковано в університеті Корьо. У ньому вивчали зміни ваги у групах, які окремо приймали хітозан, оболонку насіння, що використовується для лікування запорів, групу, яка приймала високі дози вітаміну С, а також групу, яка приймала тільки вітамін С. Дослідження проводилося на людей з ожирінням, у яких кількість жирової маси перевищувала двадцять вісім відсотків. Після восьми тижнів прийому добавок результати були порівняні, і в цьому дослідженні не проводилися окремі дієти чи фізичні вправи, результати були підсумовані в таблиці. Найбільш вражаючим результатом цього дослідження є те, що люди, які приймали хітозан разом з вітаміном С, втратили приблизно на п'ятдесят відсотків більше ваги, ніж ті, хто приймав тільки хітозан. У випадку прийому оболонки насіння та вітаміну С різниця не є великою, але спостерігалося деяке додаткове зниження ваги. Навіть люди, які приймали лише дві тисячі міліграмів вітаміну С, втратили нуль цілих дев'ять десятих кілограм. Цей результат вказує на те, що високі дози вітаміну С безпосередньо або опосередковано впливають на зниження ваги, особливо, якщо його приймати разом з іншими поживними речовинами, які сприяють зниженню ваги, можна очікувати ще більших результатів. Якщо ви це побачите, зрозумієте, що регулярний прийом вітаміну С під час дієти може допомогти в зниженні ваги та запобігти побічним ефектам дієти. У дослідженні, представленому сьогодні, в С Ш А приймали по п'ятсот міліграмів на день, а в дослідженні, проведеному в нашій країні, по дві тисячі міліграмів на день. Це є високою дозою, що перевищує рекомендовані сто міліграмів, встановлені управлінням з безпеки харчових продуктів і лікарських засобів. Однак рекомендована доза є мінімальною для запобігання дефіциту в організмі. У звіті про статус визнання харчових добавок зазначено, що для оцінки ефективності вітаміну С потрібно вживати від тридцяти до тисячі міліграмів. Причина такої різниці в дозах полягає в тому, що вітамін С є водорозчинним вітаміном. Цей водорозчинний вітамін, навіть якщо його вживають у великих кількостях, виводиться з організму з сечею, тому ризик його передозування низький. Отже, як показано в сьогоднішньому дослідженні, останнім часом проводиться багато досліджень високих доз вітаміну С. Офіційно Управління з безпеки харчових продуктів і лікарських засобів та F D A С Ш А оголосили, що добова межа вітаміну С без побічних ефектів становить дві тисячі міліграмів. Однак, згідно з даними національної статистики харчування, споживання вітаміну С в нашій країні є недостатнім, має тенденцію до зниження.
У двотисячних роках споживання все ще досягало рекомендованої норми в сто міліграмах, але часом воно знизилося і в дві тисячі вісімнадцятому році становило лише близько шістдесят відсотків рекомендованої норми. Аналізуючи дані національного дослідження впливу на здоров'я дві тисячі п'ятнадцятого року, виявилося, що п'ятдесят сім відсотків людей споживають менше сімдесят п'ять відсотків рекомендованої норми вітаміну С. Тому важливо більше звертати увагу на споживання вітаміну С, особливо для тих, хто відчуває сильну втому або займається спортом, оскільки у них утворюється багато активних форм кисню. Вони повинні споживати вищі дози для досягнення ефекту. Я хочу представити один продукт з високим вмістом вітаміну С – це продукт Atomy Vital Mega. Вітамін С дві тисячі. Цей продукт містить максимальну дозу дві тисячі міліграмів, встановлену управлінням з безпеки харчових продуктів і лікарських засобів та F D A США і упакований у вигляді стіків. Тому його дуже легко приймати, достатньо однієї порції на день. Оскільки він упакований окремо, це має перевагу в тому, що він не вбирає вологу з повітря, що запобігає змінам у структурі вітаміну С. Крім того, вітамін С у таблетках містить допоміжні речовини для збереження форми. Цей продукт виготовлений у вигляді порошку, тому вам не потрібно вживати ці непотрібні бавки. Цей продукт отримав сертифікат здорової функціональної їжі від управління з контролю за продуктами і ліками, а також марку якості виробництва, що робить його надійним. Продукт Atomy Vital Mega. Вітамін С дві тисячі має смак завдяки використанню концентратів лимона, апельсина, манго, граната, мандарина та полуниці. Усі ці фрукти багаті на вітамін С. Також у складі є порошок екстракту гарбуза. Гарбуз містить багато іншого антиоксидантного вітаміну, вітаміну А, а також вітаміни Б і С. Оскільки він також сприяє діуретичній дії, м, і допомагає зменшити набряки, це буде корисно для тих, хто на дієті. Чи не так? Цього разу я розповім, як його вживати. Вітамін С є кислим компонентом, тому має кислий смак, оскільки цей продукт має високу концентрацію. Людям, які відчували дискомфорт у шлунку після вживання кислої їжі, краще визначити час прийому. Якщо ви вживаєте продукт у його первісному стані, рекомендується приймати його відразу після їжі, а не на голодний шлунок. Ті, хто вважає кислий смак занадто сильним, можуть додавати його в воду, газовану воду або сік. Оскільки вітамін С не є поживною речовиною, що виробляється в нашому організмі, його обов'язково потрібно вживати.
Тому він необхідний для всіх. Atomy Vital Mega. Вітамін С дві тисячі підходить для тих, хто хоче легко отримувати високу дозу вітамінів, а також для тих, хто зазвичай не споживає багато овочів або фруктів. І, як я вже згадував сьогодні, цей продукт також підходить для тих, хто переживає про харчовий дисбаланс через дієту, для тих, хто займається спортом і має багато активних радикалів, а також для тих, хто відчуває втому. Одним словом, це продукт, який ідеально підходить для тих, хто поєднує дієту з фізичними вправами. На цьому сьогоднішня лекція закінчується. Я сподіваюся, що ви зможете досягти задовільних результатів, підтримуючи регулярні звички, а не лише дієту, яку ви дотримуєтеся тільки влітку. Бажаю вам зміцнити своє тіло та підтримувати здоров'я з Atomy Vital Mega Vitamin C дві тисячі. На цьому прощаюсь. Дякую.